Всім привіт! Гостинно запрошую вас до майстерні щастя. Мене звуть Оля Бех. І сьогодні пропоную вам переглянути прогноз за участю колоди Ленорман, це французький оракул, так, на таку тему. Не дзвонить, не пише. Ну, будь-яка людина у вашому оточенні, чоловік, жінка, байдуже. Просто подумайте за ту людину. І ми наразі дістанемо 5 карт. Не дуже великий буде прогноз, щоб не займати дуже багато вашого вільного часу. Єдине, що відразу вас попрошу, я буду вам дуже вдячна за вашу підписку, за ваш лайк, за ваш коментар. Можливо, ви поділитеся цим відео. Все це допомагає розвитку мого каналу, і ще більше людей зможуть просто для себе брати застереження, зауваження, поради тощо від різноманітних оракулів, заради того, щоб просто доволі комфортно просуватися власним шляхом до щастя. Саме цим ми тут займаємося, програмуємо себе на успіх завдяки той методі, якої я навчалася, ну і зазвичай різноманітним оракулам, яких в мене велика кількість. Дякую. Ну і наразі переходимо. Щиро дякую, до речі, забуваю сказати, але вибачте, будь ласка, для мене це не дуже звично просто, що існує фінансова допомога каналу. Тобто ви можете стати спонсорами каналу або просто зробити якийсь донат за будь-яким посиланням в опису до цього відео, тому що ці донати надходять, і це буде саме гроші на розвиток каналу. Мається на увазі там фурнітура, нові колоди, все буду розказувати і показувати, коли змогу насобирати потрібну суму, мається на увазі. Тож я вам щиро вдячна за вашу підтримку в ці непрості часи. Я все це дуже добре розумію, але ви не маєте цього робити, якщо немає змоги. Розумієте, це не наказ, який і не вирок для вас. Просто користуйтеся, я дуже рада бути вам у поміч просто. Тож, переходимо до нашого прогнозу. Чого ця людина взагалі уникає спілкування? Давайте подивимося, чого взагалі, що сталося взагалі. На що треба звернути увагу, чого ми з вами, наприклад, не знаємо стосовно цієї людини. Ну, я і на себе дивлюся, як же. У мене так само є якісь подібні запити до Всесвіту. Тож, поїхали. Чому мовчить? Чому уникає спілкування? Карта. Тому що є відстань, розумієте? Тому що є відстань і є певні страхи. Да, десятка пік мається на увазі. Ну, ця людина, ну, вона сама ту дистанцію у себе в голові відносно вас проклала. Да, тому що ця людина взагалі вважає, що вона якимось чином або виросла з цього спілкування, або настільки змінилася, що це спілкування їй якось вже не дуже ну, або корисне, або комфортне, або взагалі значуще якесь в її житті. Розумієте? Тобто ця людина, вона просто замріялася десь, ця людина просто, ну, якось збудувала собі геть інший маршрут і вас просто не попередила. Чому? Ну, тому що вона не хоче якихось розбірок, вона не хоче пояснювати, вона не хоче аргументувати, вона просто прийняла для себе рішення, що наразі це спілкування неможливе. От, або просто є, це дуже мала вірогідність, але все ж таки є такі умови, що, можливо, просто не виходить, розумієте? Тобто є якісь чинники, які впливають просто на цю людину, і вона саме під тиском цих чинників вона не може просто вийти на зв'язок, тому що немає можливості елементарно якоїсь просто, і мається на увазі фізичної можливості немає, розумієте? Тобто немає зв'язку, наприклад, взагалі якогось там інтернету чи телефонного зв'язку. Тобто щось могло вклінитися взагалі в бажання цієї людини, від неї, знову ж таки, незалежне. От, і вона таким чином просто не може перестрибнути через той тин, який просто навколо неї вибудував сам Всесвіт на сьогоднішній час. Тож, розумієте, в першому випадку, тут можна, умовно кажучи, сказати про два випадки. В першому це людина сама обрала такий маршрут для себе, вона сама вирішила просто таким чином, ну, покласти край, тому що десятка пік – це все ж таки, знаєте, про якусь образу, до речі, про якусь недомовленість якусь. Можливо, ця людина взагалі думає, що ви в чомусь її оманули, що ви якось її образили, але сама про це не каже, тому що вважає, що вам і самим має бути відомо, на що та людина образилася. Ну, таке собі модель така собі поведінки мається на увазі, тому що нам же ж язик дан не лише для того, щоб ображати один одного, а для того, щоб ми могли комуніцирувати, щоб ми могли один одному пояснити, от, що нам приємно, що нам неприємно, задати якісь питання, не з'ясовувати стосунки, а саме розібратися для того, щоб розібратися в якихось обставинах і в якійсь ситуації. Тож ця людина, вона цей все ж таки всю цю дистанцію, ну, навмисно якось тримає. Або, з іншого боку, розуміємо, за яких часів живемо, просто, може, щось, ну, якось втрутилося взагалі у плани цієї людини, що, як я вже казала, від неї незалежне. І ця людина вимушена просто мовчати наразі, так? Так, наскільки взагалі цій людині важливо спілкування з вами? Наскільки це спілкування для цієї людини взагалі важливо? Дивимось.
Тут декілька, так от буду тримати, тому що YouTube блокує такі відео. Тут оголена натура, тому що тут дві пари чоловіка і жінки в цій колоді. От, і тут саме оголена, це мова йдеться про душу, то, ну, те, що на показ не виставляють, мається на увазі. Тобто, наскільки важливо? Ну, важливо, розумієте, важливо, щоб вона там не думала наразі, як би не тримала ту паузу, але, ну, саме така, знаєте, особливо, якщо жінка, мається на увазі, мене дивиться, або якщо за жінку питають, наприклад, чому жінка мовчить. Ну, тому що вона в очікуванні взагалі якомусь знаходиться. Я доберу тут карту. Наскільки все ж таки важливо? Ну, да, ще й карта дім вийшла, розумієте? Тобто, так от перекрию <laughs> якраз, щоб не тримати пальцями. Розумієте, важливо це спілкування, тому що це затишок якийсь цій людині дає. Це дає якусь можливість все ж таки відчути себе бажаною особою, відчути себе захищеною особою, да? Тому що тут король саме черви на карті дім мається на увазі. Про стабільність мова йде, з вами доволі стабільно. Тож, ну, бажання є. І взагалі є така доволі суттєва і значуща якась форма вашого спілкування. Не можна сказати, що ця людина взагалі байдужа і вона не шкодує, наприклад, ні про що, якщо це спілкування було наразі перервано чимось. Щось, давайте подивимось далі. Які наміри взагалі у цієї людини? Які наміри стосовно вашого спілкування? Які наміри? Ну, дивіться, кільце, розумієте, тобто, ну, доволі суттєві. Це коли ваше спілкування як подарунок для неї, для цієї людини, розумієте? Тобто, да, коли взагалі мова могла йти про щось доволі серйозне у ваших відносинах, можливо, про перехід на якийсь новий рівень. Тобто, коли одна якась фаза вашого спілкування завершилася, і треба робити якийсь більш офіційний крок, розумієте? Тобто, або ви в очікуванні знаходитеся, зараз дивлюся, ну тут нове починання, туз мається на увазі хресту, тобто це про оновлення почуттів взагалі, про оновлення якоїсь енергії. Розумієте? Тобто ця людина, вона хотіла б від вас якихось обіцянок взагалі, виконаних в першу чергу, тому що кільце – це саме про виконані обіцянки і саме про подарунок. Тобто наміри і вам запропонувати щось подібне, і від вас почути так само щось подібне. Тож, будь ласка, оберіть просто свою сторону. Якщо людина від вас очікує якихось, а ми говорили про образи, можливо, ви тягнете час, наприклад, з якоюсь пропозицією, яка та людина дуже довго чекає.
Або ви, навпаки, хочете отримати цю пропозицію і просто ображаєтесь натомість, що ця людина її не озвучує, тому вам тут натяк просто, візьміть справу до своїх рук. Вам треба просто вийти з тією людиною не до того, щоб на контакт, а дочекатися, буде такий запит, просто чим все закінчиться в якийсь зазначений строк, ми з вами його зазначимо на цьому запитанні. От, але вам треба зрозуміти, що треба все ж таки поговорити і для себе в першу чергу визначитись, чи готові ви переходити на новий рівень ваших відносин, тому що час прийшов. І ця людина це відчуває, і ви так само це відчуваєте. І саме те, що якась невизначеність існує, і те, що є певні страхи, так само, до речі, можуть бути. Карта душі, я ще нагадаю, да, виходила, це про те саме, очікування мається на увазі. І якийсь, ну, спільний такий простір, в якому ви можете перебувати, карта дім мається на увазі, виходила. Все це очікується і тою людиною, і вами певною мірою. Тому наміри, вони самі світлі, наміри, вони взагалі самі, ну, якісь такі, знаєте, ну, можливо, навіть зухвалі вам може здаватися просто, да, від цієї людини. Але все ж таки і очима Всесвіту, і взагалі через цю колоду передається значення якоїсь повноти, розумієте, що варто ризикнути для того, щоб обрати ну, якийсь вектор розвитку, а не ставити крапку у вашому спілкуванні. І ця людина цього хоче, до речі, да? Да. А що буде, якщо ви першими проявите ініціативу? От що буде, якщо ви першими будете намагатися вийти на зв'язок з цією людиною? Чи варто це робити взагалі? Дивимось. Ну, тут розвилка, роздоріжжя, але саме в цій колоді, бачите, навпаки все зроблено. Тобто ви йдете по цих сходинках і виходите, начебто форма серця взагалі, і дві двері. Тобто ви можете йти однією дорогою і все ж таки залишити при собі свою унікальність і індивідуальність, певно. Тут ще й королева цього бубни, тобто це як королева жезлів. Це заклик до дій, до речі. Тож, відповідь на запитання, чи варто взагалі вийти першим або першою на зв'язок? Ну так, варто, дійсно варто. Але я буду так знову ж таки добирати карту, тому що 22 карта, да, майстер номер мається на увазі, тобто два варіанти розвитку подій будуть. А перший варіант я вже озвучила, він буде дуже вдалий, ви можете дійсно спробувати, ну, самим взяти ініціативу в власні руки і все ж таки заклик до дій через королеву, я вже казала тут, він бачний. І давайте я ще доберу карту стосовно того, чи варто знати про якісь, ну, можливо, попередження стосовно того, що цього краще не робити.
Да. Розумієте, ну, тут не дуже велика вирогідність, але все ж таки, хто відчуває, що може бути якась не дуже приємна реакція, ви праві. От у кого є та інтуїція, ми багато на наших прогнозах вже в цьому році казали за те, що саме в цьому році треба прокачувати свою інтуїцію і довіряти їй ще більше. А саме ти, у кого вона наразі так нормально з вами розповідає, розмовляє, будь ласка, зверніть увагу, ну, хмари вийшли. Тобто це не щось таке прям надважке, розумієте, але це все ж таки то, що може викликати у вас такий, знаєте, певний, ну, просто спорчений, споганений, перепрошую, настрій ваш, розумієте? Тобто та людина, вона взагалі може брати ще й на горло. Да, тобто вона може просто бути незадоволена саме через те, що ви вийшли на зв'язок тоді, коли вона була не готова. Ставтеся виважено, будь ласка, до будь-яких розмов. От, і ще карта тучі може все ж таки показувати саме на те, що не вийде просто це зробити з деякими особами. Це стосовно тих, хто по кораблю в нас не може вийти з вами на зв'язок через якісь умови. Це стосовно саме того, що ви не можете, наприклад, дозвонитися, або ваші повідомлення не можуть бути прочитані саме через те, що людина не має того зв'язку, розумієте? Тоді це ваш варіант. Дякую. Ну і чим завершиться взагалі ситуація протягом тижня після того, як ви побачите цей прогноз? Тобто тиждень – це найбільше, що може статися, мається на увазі, сподіваюся, доброго, і людина ця, сподіваюся, знову ж таки вийде з вами на зв'язок, але беремо карти, щоб побачити, чим завершиться взагалі ситуація саме ця через тиждень. Це і є карта виходу на зв'язок, розумієте, ще скоріш у багатьох з вас, ще скоріш ця людина вийде, ну майже можна сказати, протягом доби ви вже отримаєте якесь повідомлення або якийсь дзвіночок буде, розумієте, тобто да. Ну, а якщо ми кажемо за тиждень, то тим паче. Тим паче, все ж таки ви отримаєте, і та людина отримає можливість просто з вами якимось чином зв'язатись. Тож, будь ласка, будьте готові саме до добрих звісток, тому що це перша карта, це саме про вісника якогось доброго, розумієте, про добрі новини, саме про ті, які ваше серце заспокоять, тому що тут червова масть. І саме про дію, і саме по веселці тут скаче та всадниця, тут навіть дівчина в класичній версії мається на увазі там чоловік завжди, а в цій версії дівчина. Тому, будь ласка, Це саме кохання, це сама доля, вона мчить до вас. Тож, будь ласка, не засмучуйтесь, не шкуряйте себе, нічого ви поганого не зробили. Просто так склалися обставини. Хтось має винести з цих обставин урок якийсь певний. До речі, щодо знайомства, якщо ви просто, ну, розбіжалися якимось чином, от, і взагалі не можете зрозуміти, чи варто повертати ті стосунки або ні, за цією картою ви можете отримати геть нове знайомство, і воно буде набагато, ну, якимось більш вдалішим, особливо, якщо ви чоловік, до речі. І якщо ви хочете повернути до себе якусь жінку, але вам це не вдається, вам треба дивитися на всі боки, тому що поруч знаходяться інші жінки, і одна так точно, яка буде дуже задоволена вашою увагою, вам варто лише спробувати. Якщо ви будете зациклені саме на тій, що вже пішла і не хоче повертатися, ви просто змарнуєте свій час, але то вже, якщо хочете, ваш клопіт особистий. Це вибір завжди. Вибір є завжди, перепрошую за тавтологію. Тож вам просто треба звернути увагу на те, чого самі ви хочете у своїх відносинах. Те, що пішло і стало вже вашим минулим, його переробити вже ніяк не можна. Все, не те, щоб змиритися треба, це ваш досвід. Він дорого коштує зазвичай. Тож ви сплатили саме таку ціну, яку могли сплатити. Не треба ні про що шкодувати. У вас були там і класні, і світлі часи. Зосередьтеся на них і йдіть далі за новим досвідом. От, вже сказала, кого це стосується. Але для інших всіх я все ж таки дуже рада, вас вітаю з тим, що ви отримаєте бажаний дзвінок або бажане повідомлення. Вперед і вгору. Ще дякую вас за перегляд цього відео. Буду вам ще й неймовірно вдячна, знову ж таки, за вашу підписку, лайк, коментар, розповсюдження і підтримку за будь-якими посиланнями до цього відео. Ну, а зараз я з вами прощаюся. І, як зазвичай, живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. До нових зустрічей! З вами була Оля Бех. Па-па!